Вітаю вас, панове! Дехто із моїх підписників у власних коментарях просив мене проаналізувати повне сонячне затемнення, яке відбулося 8 квітня, пізно увечері, а відтак було видимим на території США і невидимим у нас. Проте існувала ціла низка причин, які спонукали мене відкласти цю справу в довгу шухляду. Перша із цих причин полягає в тому, що для мене особисто це затемнення помірно сприятливе, утворюючи дещо неточний трин до Сонця у моїй натальній карті, тоді як невідкладної пильної уваги вимагають несприятливі фактори. Друга причина – це деякі інші взаємопов'язані теми, щодо яких було натхнення над ними працювати, і ці теми відображені в моїх останніх відео. Третя причина полягає в тому, що характер цього затемнення є таким, що воно є важчим для прогнозування за інші. По-перше, повне затемнення, як правило, реалізує себе в більшій повноті і швидше. Проте існує думка, що реалізує воно себе насамперед на території власної видимості. І цю думку я не мав можливості перевірити на практиці. В підсумку виявилося, що вона не зовсім правильна. По-друге, дане затемнення утворює аспекти із трьома важливими астероїдами, пов'язаними безпосередньо із трьома країнами. Це Російська Федерація, Італія та Ізраїль. Астероїди ж такі: Росія, Італія та Ізраїль. Астероїд Росія утворює доволі точне з'єднання із Сонцем та Місяцем у мить кульмінації цього затемнення. Сонце та Місяць утворюють неточну опозицію з астероїдом Італія і настільки ж неточну квадратуру із астероїдом Ізраїль. Отож випливав попередній висновок, що в цих трьох країнах найближчим часом відбуватимуться несприятливі для них події. Щоб вловити тенденції цих подій, потрібно було зачекати деякий час. Щоправда, у випадку із Ізраїлем все відбулося дуже швидко, поза всі очікування, адже ця країна вже на той час перебувала у стані війни, а квадратура – це аспект Марса. І в даному випадку вона вказувала на різке загострення військового конфлікту. Тож не дивно, що в день Марса за 12-денним циклом 13 квітня це загострення виявило себе дуже різко.
На це існувала інша причина, а саме військовий конфлікт між ліванською ісламською організацією Хезболла та Ізраїлем. У лютому цього року уряд Франції пропонував врегулювання цього конфлікту мирними переговорами, проте лідери Хезболли відмовилися від всіляких переговорів, допоки Ізраїль не виведе військо із сектору Газа. Дехто називає Хезболлу сателітом Ірану, і не безпідставно, тому можна сказати, що латентна війна між Ізраїлем та Іраном відбувається вже давно. На підставі власних даних американська розвідувальна служба CIC вже 12 квітня повідомляла про невідворотність ракетного удару по Ізраїлю з боку Ірану. Тоді американці прогнозували, що Іран випустить синхронно 100 шахедів і кілька десятків ракет по певних цілях в Ізраїлі. У ніч на початку доби 14 квітня деякі телеграм-канали повідомили, що на даний час вже було випущено 400 шахедів і є констатація намірів з боку Ірану випустити ще принаймні сотню, а також відповідну кількість ракет у приблизній пропорції одна ракета до 5 шахедів. Проте, позаяк ракети летять багато разів швидше за дрони, а Іран розраховує на синхронний удар, то більшість ракет Збройні сили Ірану мали намір випустити десь годин через 7-8, залежно від місця пуску. При цьому, як стверджують іранські джерела, певну кількість крилатих ракет Іран вже на початку доби 14 квітня, тобто вночі, випустив з території Іраку, що скорочує їхній час прильоту. У мене особисто склалося враження, що Іран намагається перебільшити масштаби власної загрози Ізраїлю. Так, з боку Ірану було заявлено, що за допомогою хакерської атаки іранцям пощастило вивести з ладу систему ППО Ізраїлю «Залізний купол», але з боку ізраїльських джерел немає підтвердження цієї інформації. Натомість ізраїльські джерела повідомили, що армія Ізраїлю глушить сигнали ГПС. Це доцільно робити з тієї причини, що ракети Ірану оснащені ГПС-приймачами, які дозволяють їм орієнтуватись у просторі за координатами. Цікаво, чому Збройні сили України ніколи не глушать сигнали ГПС перед ракетними атаками РФ. Очевидно, у нас відсутні відповідні технології, попри те, що ці технології відносно недорого коштують і є вкрай ефективними. Повітряна атака Ірану тривала 5 годин. На ранок з'явилося повідомлення, що Іран по території Ізраїлю випустив 150 ракет.
Близько півдня 14 квітня начальник Генштабу Ірану Мохаммад Багарі виступив із офіційною заявою. За його словами, Іран досягнув цією атакою поставлених цілей, але готовий до більш вагомих дій у тому випадку, якщо Ізраїль спробує завдати удару у відповідь. Мені важко собі уявити, що керівництво Ізраїлю проковтне цю образу, хоч удар у відповідь може виявитись не настільки швидким, як нам здається. Та повернемося до астрологічного фактору. На час сонячного затемнення 8 квітня астероїд Ізраїль знаходився не лише в квадратурі з Сонцем та Місяцем, але й у точному трині із Ураном та в неточному трині із Юпітером. А це є вказівкою на потужну підтримку з боку Сполучених Штатів Америки та деяких інших країн НАТО, яку невдовзі отримає Ізраїль. Думаю, що при цьому Китай висловить, так би мовити, глибоке занепокоєння діями США, намагаючись утримати американську армію від прямої участі в військовому конфлікті. Одним словом, фігури на шахівниці почнуть обирати стратегічні ходи, позаяк США це є ферзь, який охороняє короля, а Ізраїль і є той король, якого він охороняє. Коли ж з'являється загроза власному королю, тоді ферзь стає активним. На перший погляд, ця ситуація може спричинити розв'язання Третьої світової війни, але це помилкове враження. Насправді ця міжнародна напружена ситуація призведе до послаблення позицій Росії та в кінцевому підсумку до закінчення її війни з Україною. Адже Російська Федерація, хоч ймовірно і не зовсім відкритим чином, муситиме взяти участь у новому міжнародному конфлікті, на що вказує з'єднання астероїда Росія із останнім сонячним затемненням, а також квадратура, яку астероїд Росія утворює до астероїду Ізраїль на час сонячного затемнення. Це призведе до того, що в Ізраїлі ставлення до керівництва Російської Федерації зміниться різко в бік негативного. І відповідну позицію займатиме більшість впливових євреїв США, а відтак навіть Дональд Трамп муситиме принаймні на словах засудити Росію. Щодо Італії, думаю, там відкриється стара рана цієї країни. Вибухне новий скандал, пов'язаний з викриттям приналежності безлічі державних чиновників до певної скандальної масонської ложі. Справа в тому, що італійці погано вміють зберігати таємниці і часто діють занадто ризиковано, а водночас у них в країні масонство процвітає навіть більше, аніж у Сполучених Штатах Америки.
Крім того, ймовірно, в найближчі місяці має померти папа Франциск, позаяк він уже в похилому віці, а останнє сонячне затемнення утворило точну опозицію до Марса в його гороскопі. На мою думку, Марс – основна планета нинішнього понтифіка, позаяк він в молодості працював, так би мовити, правоохоронцем у ресторані, а це одна із професій Марса. Щоправда, нинішній понтифік наразі на здоров'я не скаржиться і навіть планує у вересні здійснити тривалу подорож Азією. Отож, замість померти, папа просто може потрапити в черговий скандал, який буде крутішим за всі попередні. Все залежить від того, у якому полі його космограми детермінований Марс і володарем якого поля він є в цій космограмі. Одним словом, все в міжнародній політиці відбувається майже так само, як в метеорології. Як би довго не стояв антициклон на одному місці, але він все одно муситиме переміститись кудись вбік, адже повітряні маси рухаються не всі в одному напрямку, і їхнє зіткнення часто створює важкопередбачувані метеорологічні ефекти. А повне сонячне затемнення воно лише стає точкою відліку для початку відкритого етапу давно існуючих латентних процесів у світовій політиці.